Свою п'ятнадцяту річницю відзначила служба авіаційної безпеки аеропорту Бориспіль. Святкували у клубі аеропорту, що на тридцять п'ятому кілометрі. Перші привітання та подарунки авіатори отримали від генерального директора аеропорту Бориспіль Бориса Шахсуварова.
От всей души поздравляю вас с вашим праздником, с нашим праздником. Хочу пожелать вам успехов, пожелать вам крепкого здоровья, семейного благополучия и пожелать всем нам, чтобы мы развивались еще большими темпами, чтобы мы переоснащались и были эталоном для всех предприятий не только на Украине, но вообще и в Европе, и по всему бывшему С С С Р, а нынче С Н Г. Спасибо еще раз, поздравляю всех с праздником.
п'ятнадцять років існування служба розвивалась та вдосконалювалась. Поруч зі старою технікою ефективно працюють сучасні системи безпеки та контролю. На базі служби успішно діє навчальний центр ІКАО, а напередодні свята у рамках підготовки до Євро дві тисячі дванадцять відкрили новий кінологічний центр площею п'ятсот квадратних метрів. Але найголовніша гордість, а водночас і запорука успішної діяльності – це високопрофесійні працівники.
За пятнадцать лет изменилось многое, не изменились наши задачи и наши устремления. Обеспечить безопасный полет пассажиров, обеспечить авиационную безопасность и не допустить актов незаконного вмешательства в деятельность гражданской авиации.
До привітань приєднались Микола Корнійчук та Борис Дармостук. Вони вручили квіти та почесні грамоти працівникам служби авіаційної безпеки від імені міського голови Анатолія Федорчука.
Нехай життя буде щасливим і радісним, а в родинах панують тепло та затишок. Хай помисли ваші будуть такими чистими, як небо, вчинки такими ж яскравими, як далекі зірки, а життя щасливим та довгим, як сам Всесвіт. Свято!
Ксенія Веркалець, Олег Гуторов. Новини телеканал Бориспіль.